Привіт, народ! Сьогодні я пропоную вам ознайомитись з найцікавішими, на мій погляд, серіалами, які вийдуть на великі екрани у травні. На вас чекатимуть гучні прем'єри від Netflix, Apple TV+ і не тільки. Трилери, фантастика, драма і продовження улюблених хітів. Перед стартом обов'язково влупіть лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і в коментарях напишіть, який серіал ви чекаєте найбільше. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке і погнали! Пори року. Пори року — комедійний серіал, створений популярною акторкою та продюсеркою Тіною Фей за мотивами одноіменного фільму Алана Алди 1981 року. Серіал розповідає про три пари друзів, які багато років відпочивають разом щосезону. Але все змінюється, коли одна пара розлучається, і в наступну відпустку чоловік бере з собою набагато молодшу жінку. У головних ролях Тіна Фей та Стів Карел. Дастер. Дія серіалу «Дастер» розгортається на південному заході в 1972 році та розповідає про першу чорношкіру жінку-агента ФБР, яку зіграла Рейчел Хілсон, яка намагається зупинити злочинний синдикат за допомогою талановитого водія-втікача, якого зіграв Джош Холлоуей. Любов, смерть і роботи. Серіал «Антологія Любов, смерть і роботи» повертається з четвертим сезоном. Прем'єра нових епізодів відбудеться 15 травня 2025 року на платформі Netflix. Фанати серіалу з нетерпінням чекають на продовження, яке обіцяє нові захоплюючі історії, що поєднують наукову фантастику, жахи, фентезі та інші жанри. У четвертому сезоні буде біля 10 нових епізодів, доступних для перегляду одночасно. Як і раніше, кожен епізод є окремою історією, виконаною в різних стилях анімації, що підвищує цікавість і додає ще більшу різноманітність. Серіал продовжує досліджувати актуальні теми любові, смерті та технологій, занурюючи глядачів у провокаційні та візуально вражаючі наративи. Вбивцебот. Стрімінговий сервіс Apple TV+ показав трейлер комедійного науково-фантастичного серіалу «Вбивцебот» з Олександром Скарсгардом, відомим за грою у фільмах «Меланхолія», «Варяг», «Безмежний басейн» та серіалі «Справжня кров». Новий проект заснований на серії книг американської письменниці-фантастки Марти Веллс «Щоденника вбивцебота», перша частина якої вийшла в 2017 році під назвою All Systems Red. За ці книги вона отримала низку престижних нагород, в тому числі премію Гюго та Локус. В центрі сюжету розумний охоронний андроїд, який зве себе вбивцеботом. Він має здатність до вільного мислення, але повинен приховувати це.
Виконуючи небезпечні завдання, він відчуває тягу до людей та водночас нажаханий їхньою слабкістю. Також у серіалі задіяні Девід Дастмалчан, Нома Дубезвені та комедіантка Сабріна Ву. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісніший контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Сирени. Сирени – це ідеальний серіал для тих, кому свого часу сподобалася комедія «Пліткарка». Головна героїня Девон стурбована жахливими стосунками своєї сестри Сімони з її новим босом, світською левицею Мікаелою Келс, і вирішує, що настав час втрутитися, але вона не підозрює, яким грізним суперником стане Мікаела. Дівчата проводять вікенд у розкішному маєтку Мікаели на березі океану, під час якого з'ясовують свої непрості стосунки. Серіал «Сирени» спродюсований Денні Горіном, Томом Акерлі та Марго Роббі, чиє попереднє шоу «Покоївка» з Маргарет Кволлі стало хітом у 2021 році. Міс Остін. Чотирисерійний історичний телесеріал «Міс Остін» зосередиться на особистості Касандри, сестри Джейн Остін, та розповість про те, чому Касандра Остін спалила всі особисті листи Джейн після її смерті. Події драми починаються в 1830 році, через багато років після смерті Джейн. Касандра поспішає відвідати Ізабеллу, племінницю свого давно померлого нареченого, яка незабаром втратить дім після смерті батька. Касандра приїхала, щоб допомогти Ізабеллі, але її справжній мотив полягає в тому, щоб знайти приховану пачку приватних листів, які, як вона боїться, потраплять у чужі руки та можуть зруйнувати репутацію Джейн. Найкраща сестра. Джесіка Біл та Елізабет Бенкс грають двох сестер із непростими відносинами у трилері «Найкраща сестра». Хлоя живе разом із чоловіком Адамом і сином Ітаном, а її сестра Нікі бореться із наркотичною залежністю. Вбивство Адама відкриває довго приховані сімейні таємниці та перевертає їхній світ з ніг на голову. Режисер цього напруженого жіночого трилеру Крейг Гілеспі, відомий фільмами «Я, Тоня» та «Круелла». І просто так.
Серіал «І просто так» режисера Майкла Патріка Кінга повертається на екрани після суперечливого другого сезону, який здивував появою Ейдена, поставив під питання образ Біга та загострив увагу на драмі за бортом. Поки подробиці тримаються в таємниці, і у нас більше питань, аніж відповідей. Як розвиватиметься сюжетна лінія Міранди? Чи стануть вони з Джой парою? Чи зможуть Керрі та Ейден відновити свої стосунки, чи все ж залишаться на п'ятирічній паузі? Фотографії зі знімань натякають на відновлення їхнього роману. І, звісно ж, головне питання – чи повернеться Саманта? Її камео у фіналі другого сезону здійняло чимало шуму. 9 ідеальних незнайомців. Створений Девідом Келлі та Джоном Генрі Баттервортом, американський серіал «9 ідеальних незнайомців» може зацікавити шанувальників психологічних драм та трилерів, дія яких розгортається в замкненому просторі. Після першого сезону, дія якого розгортається в оздоровчому центрі в Каліфорнії, другий сезон переносить сюжет до розкішного шале в австрійських Альпах, посилюючи відчуття ізоляції та самоаналізу. Ніколь Кідман повертається до ролі Маші Дмитриченко, загадкової гуру, яка спеціалізується на трансформаційних оздоровчих ретритах, і до неї приєднується новий акторський склад, серед яких Генрі Голдінг, Крістін Баранські, Енні Мерфі, Мюррей Бартлетт, Доллі Де Леон, Мейзі Річардсон Селлерс, Кінг Принцеса, Аран Айдін і Марк Стронг. Цей сезон досліджує психологічну глибину персонажів в ізольованому і водночас зачаровуючому середовищі. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.